Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна. Не знаю, знімала відео, воно кудись пропало. Знімаю тепер по второму кругу. Сьогодні у нас вже 12 червня, це вже перша декада червня минула. І я вам покажу, з чим я буду займатися у другій декаді червня. А буду я займатися Тела Артіс. Ось таким набором. І зараз у нас буде з вами розпакування. Я зберігати буду цей мій процес ось в такій класній сумочці органайзері для процесу. Ось така тут кнопочка. Ось така тут прозора. Тут також для гольнички. Дуже люблю бабок. И везде, где стрекозы, пройти мимо прямо не могу. Так, тут у нас превью набора. Ну і давайте подивимося ще трошки органайзер. Ось тут прозоре віконце, бачите? Далі йде велика кишеня. Тут в мене схема, пяльця, ткань, нитки і бісер. Давайте же подивимося, який це артикул. Це у нас X203. І що входить до набору? Тканина 13 на 13, яка? Брітні. Каунт 28, колір ось такий. Ниток 10 кольорів, бісера 4, уровень троечка, бэкстич, крест, декоративный, бисер и иголка. Все, что входит в наборы. Називається Ода городу. Нурги входить 170. Ось такі. Що мені подобається, що тут можна викручувати ось цей підвіс, якщо вам не треба. А якщо треба, залишати. Вон там в такому гвоздике, зараз покажу. Это очень удобно. Ось такий буде в мене набір. Це серія. В мене майже вся серія є. Ось це в мене є, ось це в мене є, цього немає. У мене раз, два, три. Три наборчика. Так, ну що, я думаю, що я його почну і завершу, тому що Тела Артіс це якраз про це. Про те, що починаєш і завершуєш. Так, в цьому відео ще, дівчата, покажу трошки Мерікея, що в мене в літній косметичці. Так, ось схемка, скільки тут у нас кольорів. Дивимося. Тут у нас 8 кольорів, 4, Далі тут у нас бісера, теж 4 штуки. Тут у нас є QR-код для схемки в сагі. І розмір вишивки у нас 13 на 13, кількість стибків 1737. Розмір хрестика 77 на 77. Так, кладемо сюди в наш органайзер. Далі тканинка наша Брітні. Дивіться, яка файна, з голкою. Так, далі бісер. Ось такі кольори. І ниточки ось такі. Класс. Прям как будто с моего календаря сбежали нитки, да? Смотрите. <laughs> Обалдеть. Ось такі кольори дуже-дуже класні. Дуже класні. Я закохана в Тела Артіс. Мені подобаються в них і нитки, і броші, і ось такі об'ємні. Ну, клас. Так, все, з розпакуванням закінчили. Далі покажу вам ще трошки, як викручується ось цей. Дивіться, хто, може, не знав, ось так кручу, верчу, обмануть хочу. І все. І в тебе просто пяльця. А якщо ти хочеш, щоб вони підвішувались, ось такий тут є. Оп, вставляємо и против часовой стрелки 4 крутя, и у тебя подвес готов. Ну, супер. Далі в нас, кому не цікаво, можете виключатися. Вже у нас обзор набору завершився. Далі покажу, що беруть в Мерикей в косметичку літню. Так, продовжуємо далі по Мерикей. Так, є в мене косметичка. Косметичка одна ось така фіолетова з Мирнограда мені приїхала від Ані нашої. І є в мене ще ось така косметичка. М'якенька, така ніби баранець такий м'який. До речі, хто бажає таку косметичку, коли я її до кінця розкрою, там є посилання, хто може хоче замовити собі таку об'ємну велику косметичку пухнасту. Вони є інших кольорів, рожева є. У мене ось така біла. Так, що ж в мене в цій косметичці, чим я користуюся влітку? Я багато літом не користуюся.
Відкриваємо косметичку нашу. Так, зараз ось так, мабуть, зроблю. О. І давайте подивимося. Ось така вона на такій молнії. Подивимося, що тут. Ось така вона всередині, дивіться, яка файна тканинка. І десь тут є посилання. Так, не бачу. І так, перше, чим я користуюся, це від неприємних запахів ось такий спрей. Це лотос і бамбук, дуже приємно пахне, він не блокує, а іменно нейтралізує неприємні запахи. Дуже класно, навіть можна в кросівки після пробіжки. В общем, пользуюсь постійно. Вон у мене закінчується вже, знов візьму. У мене цих пустих бутилочок, я не знаю вже скільки, ну, 4 точно. Далі. Ось така штука. Це матуючі серветки. Їх 75 штук, рисові. Ось така дуже-дуже зручна. Достала одну, інша вже стерчить. Їх тут 75 штук. Серветки з матирующим эффектом. На русском, что ли? Да. В общем, так. Вот такая. Раз-раз промокнула вот так тело, себе лицо. И макияж остался. В общем, супер. Нравится. <clears throat> Ось так виглядає. Далі. Так, давай сюди буду вбирати. Далі в мене, я влітку дуже-дуже мало користуюся <clears throat> помадою. Використовую такий блиск. Блиск для губ. Він пахне так кавунчиком приємно і прозорий. Тут в мене ось така штука, тому що я його під олівець наношу. До речі, про олівець. Олівець ось такий. Тим, чим я користуюся, червоний. Тут є така точилочка. І зараз покажу. Дуже водостійкий, тримається. Клас. Я декілька разів її в ресторан. Їж собі, пий і будь красивою, файною жінкою. Ось так покажу вам.
І всередину я наношу цей блиск. Чого він у мене завжди тут красний, бачите, такий червоний. Я ось так наношу всередину на губах і маю ось такий це вигляд. Не розтікається, <clears throat> довго тримається, дуже довго. Класний, приємний, приємно пахне. Це оцей блиск. Ну і без чого не обійтися влітку, це ж, звичайно, крем від сонця. Це мінеральний, ось такий SPF 30. Зараз покажу вам, якої він текстури. Я його наношу прямо під тоналку. Ось такий він білий. І ось так. Какие-то комочки. Невесомый. Знаю, що використовую для дітей малих, тобто він безпечний. І все. І на море пішли. Ой, ну і на море, однак кожні 2 години наносити його потрібно, щоб він захищав. На обличчя, на руки, діточкам на ніжки також. Так, ну це саме-саме, що треба на літо, це оце. От <laughs> я кажу, ось такий набір, дивіться. Від сонця, для губ, щоб не сохли, потому что я химией прохожу, у меня сильно сохнет кожа, то вот этот меня спасает. Я уже забыла, что такое сухая кожа. Ну, это вообще класс. І ось такий крем для рук. Дивіться, яка рожева <laughs> компашка. Зараз теж покажу, який він. Так. Легенький. Ось такий. Бачите? Дуже-дуже приємний такий аромат в нього. І що мені подобається, що коли миєш руки, він не змивається. Так, ось це користуюся щодня. Ось тут вони живуть, мої косметички. Це в мене косметичка, ту, що я з собою ношу на роботу. Там вон у меня карточка, смотрите, расческа. И вот это. И вот этот набор туриста, как я говорю. <clears throat> Салфетки. Ось так. І оце. Це в мене завжди. Бо неприємні запахи, навіть хтось рядом сидить. Я раз попшикала, і красота. Так, далі. Чим ще користуюся? Ось таким блиском для губ.
Такий він. Зараз покажу десь тут поряд. Давайте. Такий прозорий, класнючий. Видите, я внутри тыкаю, оно не размазывается. И что мне нравится, <clears throat> здесь аппликатор такой скошенный. Очень удобно. Вот так. Так, далі. Далі це румяна. Я користуюсь такими румянами кремовими. Дуже люблю оці румяна наносити на вместо теней, на веко. Получается как цвет кожи. Вот этот наношу вот так. Это на щеки, а вот так размазываю, размазываю и на веко. И получается тени. Ось такі кольори. Цей дуже дівочий получается, классненький. Супер. Это я использую как тени. Вот такі цвета. <clears throat> І останнє, що в мене тут залишилось, це пудра. О, ну это вообще, дивіться, дівчата, це прозора пудра, 650 стоит. Вот так, чик-чик-чик. Сверху, смотрите, там, где я сейчас проводила. И все, гляньте. Красота. У него такие частички на солнце відблискують. <clears throat> Особенно если снимаете рилсы или что, красиво. Все меня спрашивают за эту пудру. Она одно время шла в подарок, кто подписывал стартовый набор, брал себе. І вот такий дуже-дуже файний пензлик. Не понимаю, что не фокусирует. Вот. Так, оце все, що я вам хотіла показати, чим я користуюся і що, ну, разбегается чаще всего, быстрее всего тушь. И вот это летом просто улетает. Так, ну и я вам обещала, что покажу, где можно заказать такую косметичку. Вот тоже наша девочка с мерикей, она шьет постельное, такие косметички. Вот, заходите в Инстаграм. И она, <clears throat> вот смотрите, как внутри эта косметичка. Я, до речі, люблю так делать. Я могу вывернуть на изнаночную сторону. Вот так закрыть И она у меня такая летняя. Когда мне хочется чего-то теплого, уютного, тогда я выворачиваю ее на сторону барашки. Видите, тогда эта змейка закрывается так, а если она на сторону барашки, то эдак. Вот так закидала все туда свою косметичку і пішла собі. Так, все, дівчата, все, що я вам хотіла показати в цьому відео. Дякую, що подивилися. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цей набір наш розпакований, що думаєте щодо косметики. А якщо, може, хтось бажає приєднатися до мерикей і не знає як, то пишіть мені, зараз стартовий набір коштує 900 гривень. Я вам покажу, що туди входить, якщо кому цікаво. Так, все, бережіть себе. Бажаю здійснення мрій, бажаю шустрої голочки, бажаю, щоб все, що ви задумали, у вас обов'язково збувалося. Пока-пока.